Привіт. А я тебе надурив. Тільки на YouTube залетів і зразу зрада. А чому так? В першій серії награв не 25 годин, а 15. І все, живіть з цим. Ще в цьому відео не буде продуктивних блоків, але буде що розказати. Нашу першу міні-базу я добудував, до речі, тепер вона може все. Спитаєш, де ракета? А її немає. В ракету вона не може. Чому так? А ось так. Логіка проста. Білі колби треба тільки для безкінечних досліджень. Зараз вони не потрібні. Тому добудовуємо все, чого не вистачає. Це блок для дронів. Всі види скриньок, робопорт. Самі дрони робляться після жовтих колб. Зразу біля них виробництво сонячних панелей і акумуляторів. В першій серії я говорив, що не буду використовувати їх, і я не використовую. Ось цей блок, де 1200 панелей, виробляє аж 71 МВт енергії, і то не постійно. Навіщо я його побудував, розповім трішки далі. Зараз він відключений від електросистеми. Залишу його тут як музейний експонат. Взагалі, про зелену енергетику у мене вже давно крутиться мисля про її ефективність та забруднення. Колись, може, коли буде час та натхнення, я сяду і розберу цю тему. Коли використовувати, в чому переваги, як правильно це зробити. Закрию для себе це питання раз і назавжди. Головне слово – колись. <clears throat> Шприц викинь. Не в цьому сенсі колись. Тим паче це мій, поклади на місце. Ось так. Добре. Ну, а за панелями ядерна енергетика. Що вам цікавого розповісти про цей блок? Він потребує бетону, а на шині його немає. Виробництво є. Ось тут. І в свій час я забув його вивести. Так тут і стоїть. Тому на кожний ядерний реактор чи центрифугу я таскаю його вручну. Їх треба не так багато, і так згодиться. Перед переходом до великого будівництва я думав записати повний огляд міні-бази, але не бачу толку. Краще розповім про якийсь один цікавий блок. Наприклад, жовті колби. Їх виробляє 5 складських автоматів другого тиру. Зауважу, що саме складський автомат, а не машина-конструктор. Не путай, це різне. Подаємо на них три ресурси: каркас літального робота, структура малої щільності та процесор. З процесором та структурою проблем немає. Ось окремі блоки виробництва, нічого складного. А ось для каркасу потрібні електродвигуни, які виведені в окремий блок. А для електродвигунів потрібні звичайні двигуни, які що? Виведені в, куди, де, як, окремий блок. Правильно.
Це все макаронами друг з другом з'єднується, переєднується і якимось чином працює. Якщо зрозуміло, став дизлайк, відписуйся від каналу. Нарешті, велика та масивна база. Саме те, ради чого я і створював нову карту. Першим і головним ділом робимо буфер заліза. Займає він аж 3 блоки. Перші два блоки – це станція вигрузки і буфер потягів. Як він працює? Розповім, якщо хтось не знає. Перед кожним виїздом стоїть ланцюговий залізничний сигнал. Вони беруть інформацію з цього рейкового сигналу. Коли на станції є потяг, вони просто не пускають наступні потяги далі, тримає їх ось на цій лінії. З іншого боку сигнали міняються. Я не знаю точно, не перевіряв, але мені здається, що без цього ланцюгового сигналу можуть бути лаги, тому що він бачить всі сигнали, і якщо би тут стояв також звичайний сигнал, то потяг міг би не побачити незайнятий шлях. Але, скоріш за все, це все не так. Перевір сам. Сам потяг конфігурації 1.10.4.10.1. Як правило, один локомотив тягне 4 вагони. За цим же правилом створюються внутрішні потяги. Цей, до речі, по аналогії, назвем зовнішнім, і в ньому один додатковий локомотив для симетрії. Далі будуємо видобуток заліза. За основу береться зовнішній потяг, а замість конвеєрів зразу переходимо на дрони. Що це за змія? На кожний рудник буде два потяги, і якщо вони приїдуть одночасно, є місце для очікування. Друга лінія – станція для гравця. Ось із-за цього повороту локомотиви і поставлені по центру потяга. І саме на цьому моменті з'явилась проблема електроенергії. Після побудови одного блока з сонячними панелями прийшло розуміння, що вони в цьому випадку не витягнуть. Забігаючи трішки наперед, скажу, що в експлуатаційному режимі добуток заліза та буфер потребляють 450 МВт енергії, що підрозуміває під собою 7,5 тисяч панелей. Ядерна енергетика чек. По-перше, було збудовано виробництво ядерного реактора і всього потрібного, про що я розповідав на початку ролику. Потім налагодив добуток урану та прямо на місці конвертація його в урановий елемент. На екрані ви бачите мою особисту схему процесу збагачення Kovarex. Дрони довозять уран-238 ось в цю скриню. 40 урану-235, який потрібен для процесу, ніяк не попадають в логістичну систему. І лише одна штука, саме 41, що з'являється після збагачення, потрапляє в неї. На практиці така кількість центрифуг та машин-конструкторів кормлять приблизно 40 ядерних реакторів. А ось схему АЗС я нещадно вкрав із ваших інтернетів.
Просто ідеальний варіант для цієї карти. Розмір підходить одному блоку та залишає достатньо місця для труб. Правда, будувати треба біля води. Видає він якихось там нещадних малих 1,4 ГВт енергії. До наступної серії, сподіваюсь, цього вистачить. Станцію, звісно же, називаємо Чорнобиль. Повертаємось до буферу заліза. Розбиваємо територію на три логістичних ділянки з відстанню в одну клітинку друг від друга. Дві ділянки вивантаження та одна завантаження. План такий. З В передається залізо в Б, із Б в А. Ось по такій схемі. З цього робимо висновок, що пропускна спроміжність із Б в А повинна бути в два рази більше, ніж з В в Б. Загрузка проста. Приходить залізо в скрині активного постачання. Зберігається в ось цьому сховищі, вміст якого 1,9 мільйонів руди. А скрині запиту беруть з нього потрібну кількість заліза. Одна станція вміщає в собі трішки більше 8 тисяч ресурсу, по 160 одиниць на одну скриню. Станція вимикається, якщо фактично в ній не вистачає заліза. Це дає змогу автоматично перенаправляти потяги на готові до вигрузки станції. Ось так. А тепер давай трішки поміркуємо. Тут 13 станцій. Щоб заправляти кожну станцію, скажімо, кожні 5 секунд, треба дуже багато заліза. І ось цей стик не потягне такого. Він може дати заліза на повний потяг кожні 3,2 секунди. Що це нам дало? Правильно, нічого. Давай поставимо питання трохи інакше. При максимальній швидкості передачі руди, наскільки колб хватить її? Так рахувати простіше. В інтернетах є такий чудовий, класний і раз прекрасний калькулятор. Вводимо в нього все, що ми хочемо. Кожної колби по 1000 в хвилину. Модулі продуктивності там, де це можливо. В останній модулі швидкості. Маяків не буде. Дивимось на цифри, рахуємо і доходимо до чудового висновку. Стик між А і Б може передати 159 тисяч заліза за хвилину. Цього достатньо для 2,5 тисяч колб. На цих даних робимо свій план на базу. То, до чого треба йти. А саме, Продуктивність бази 2000 колб на хвилину. Це наша ціль. Розраховувати блоки потрібно під 2200 колб, роблячи скидку на пробки та малі неточності. А залишок ресурсів тратити на створення модулів та всіх потрібних матеріалів – стовпи, маніпулятори, машини-конструктори тощо. Друге. Розділяти продуктивні блоки для різних потреб. Наведу приклад. Якщо залізна пластина потрібна для червоної колби та зеленої, робимо два окремих блока переплавки. Звісно, ця ідея може мені вилізти боком у кінці, але моя чуйка говорить, що так буде краще. Тим паче є третій пункт плану, який каже: оптимізуй. Той же приклад з зеленими колбами. Там немає толку робити окремий блок під конвеєри. Більш ефективно буде провести залізо та мідь і створювати все на місці. А ось сірку, червону схему та двигун для синьої колби вже робити окремо. Далі. Пусті блоки. Не ліпити все підряд. Чим більше пустих блоків, тим легше потягом знаходити дорогу. Плюс на пустих блоках можна розробити якийсь креатив. Ось такі 4 тезіса. І на цьому все. Дякую тобі за перегляд, всім добра, мені бобра, ще почуємось.